You know, baby, we can have a lot of fun. I'm a man. Spell M A N.
Добрий день, ми кажемо вам!
І вітаємо усіх!
З нами правила вивчайте!
Закликаємо усіх!
Ми команда є ЮІР!
І це класно!
Ти повір!
Правила дорожнього руху ми всі знаємо!
І ДАІ допомагаємо!
У нас є малеча!
І дорослі!
Вітаю всіх присутніх в цьому залі, знавців правил дорожнього руху, агітбригада ЮІР! Вашої загальноосвітньої школи перших третіх ступенів!
Інспектор!
Наш девіз!
Правила для всіх одні! ДТП ми скажем ні!
Правила руху!
Знаємо!
Навчити!
Зможемо!
Небезпеку на дорогах!
Попередимо!
Аваріям статись!
Не дамо!
Як тільки ми відчиняємо двері і стаємо на поріг,
У ту ж мить стаємо учасниками дорожнього руху.
Та якщо вас лякають великі транспортні засоби,
Переходи та перехрестя. Якщо ви не розбираєтеся в знаках,
які зустрічаються на вашому шляху,
якщо знаки світлофора не зовсім знайомі,
Тоді агітбригада
Інспектор!
запрошує всіх на пізнавальний повчальний творчий урок. Правила дорожнього
Дорожній знай і люби свій рідний край! Вас вітають фахівці!
Звичайно, що за 10 хвилин ми не зможемо у повному обсязі обробити всі аспекти даної важливої проблеми.
Але втримати вашу увагу та переконати, що ваша безпека у ваших руках.
Нам вдасться!
Вдасться у повному обсязі!
Тож часу не гаймо!
Вперед рушаймо! Щоб не трапилось ні з ким біди, на дорозі будь уважним ти завжди. Знаки просування, закони лікування, запам'ятовуй ти. ПД, закони чітких правил, пригальмуй небезпечний поворот.
Пропусти той транспорт, той, що справа, а не навпаки.
Усі дорожні правила важливі і знають їх юїрівці кмітливі.
Дітей навчають, дорослим допомагають, про різні негаразди в житті попереджають.
А що треба зробити, щоб знати правила дорожнього руху?
Вивчити дорожні знаки країни.
Їх має знати кожна людина.
Нам ЮІРу вони добре відомі.
Тож будьте і ви з ними знайомі.
Є шість груп знаків та таблички, які їх доповнюють.
Попереджувальні знаки. Увага, діти! Установлюється ділянка, на якій можлива поява дітей. Знаки пріоритету.
Головна дорога надається право першочергового проїзду нерегульованих перехресть.
Заборонні знаки. Рух пішоходів заборонено. Забороняється рух пішоходів. Наказові знаки.
Доріжка для пішоходів та велосипедистів. Дозволяється рух лише пішоходам та велосипедистам.
Інформаційно-вказівні знаки. Пішохідний переход. Водій транспортного засобу, що наближається до нерегульованого пішохідного переходу, має зменшити швидкість, а у разі потреби зупинитися, щоб дати рух пішоходам. Знаки сервісу.
Пункт першої медичної допомоги інформує учасників про розташування пункту першої медичної допомоги.
Хоч малі знаки дороги, але стоять не просто так. Діти, будьте обережні, пам'ятайте кожен знак.
Світлофор наш світлий друг, допоможе всім навкруг і підкаже нам завжди, як дорогу перейти. Червоний, не рухайся з місця. Якщо жовтий, приготуйся, друже ти. А зелений, то щасливо в путь іди.
Хай дізнаються усі діти, гідно той себе веде, хто лише на зеленому світлі через вулицю перейде.
Уявіть собі ситуацію. Ви наближаєтеся до пішохідного переходу, а світлофор вже не працює. Перед вами з'являється регулювальник. А чи знайомі вам жест регулювальника?
І так, жест регулювальника для Пішоходів.
При цьому жесті регулювальника рух пішоходів дозволяється перед його грудьми та за його спиною.
При цьому жесті регулювальника рух пішоходам дозволяється тільки за його спиною.
Даний жест забороняє рух всіх учасників дорожнього руху.
Уявімо, ми стоїмо на тротуарі, де немає ані світлофора, ані регулювальника.
Правило на тротуарі.
Зупинись
і ліворуч подивись.
Якщо нема машини, то дійди до середини.
На смузі дороги стань і тоді праворуч глянь.
Від машин дорога вільна, далі йди собі спокійно.
Є машини, зачекай.
Автотранспорт пропускай. А наступна моя улюблена рубрика «Увага, діти на дорозі!»
Ось ці чудові речі
для любої малечі!
Ви завзяті і швидкі,
Хочете поганяти м'яча?
Погратися з іграшками.
Побігати з машинками.
Повітряними кульками?
Посидіти в інтернеті.
Будь ласка, можете, але
На стадіоні, у дворі.
У сквері теж безпечно!
На тротуарах і дорогах
не можна, небезпечно! Звертаємося до батьків.
Старших сестричок і братів.
Не дозволяйте малечі бавитися на тротуарах узбіччя доріг.
Тож давайте разом оберігати від біди!
Шановні наші наставники,
Працівники ДАІ, діти Харківщини щиро вдячні вам за вашу турботу, за навчання і допомогу, за збереження нашого здоров'я та життя.
Ми намагались достукатися до вас.
До вашого серця, розуму.
А наші серця б'ються в унісон. Адже ЮІР за таку важливу справу.
Дотримання правил
дорожнього руху.
Ну що, ви все запам'ятали?
А тепер давайте перевіримо, як ви усвоїли основні правила дороги.
Він існує на дорогах, регулює вмить затвор. Хто це, друзі?
Світлофор!
А якщо світлофору немає, нам з тобою шукати слід пішохідний
перехід!
Знає будь-яка дитина, йти не можна, де?
Машина!
На дорогах хто начальник? Правильно!
Регулювальник!
Щоб був на дорогах порядок і мир, ми всі закликаємо.
Вступайте в ЮІР!
Ми сьогодні вас вітаємо, успіхів вам всім бажаємо, хай здійсняться мрії ваші всі. ДТП, щоб вас минали, люди горе, щоб не знали, на посту завжди стоїть ДАІ. На посту завжди стоїть ДАІ. Дороги, щоб безпечні були у кожнім місті, щоб все було чудово, ДАІ завжди на місці, узимку чи улітку, у холод чи у спеку, ДАІ охороняють нашу безпеку.
Тематичний урок агітбригади «Інспектор» не завершено.